Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Благодійний концерт на підтримку ЗСУ в Палаці культури відбувся виступ музичного гурту «Марго Бенд». Колектив сформувався близько півроку тому. За цей час учасники гурту неодноразово брали участь у міських заходах. У виконанні вокалістки Маргарити Мізурецької прозвучали як популярні українські пісні, так і англомовні хіти. На захід прийшли містяни, які вже знайомі з творчістю колективу, а також ті, хто вперше побачив їх виступ.
Хочеться танцювати, співати, посміхатися, заряд на всю неділю забезпечений.
Це було просто неймовірно, це дуже захватує. Так.
Маргарита Ігорівна моя вчителька. Я чекаю авторських пісень цієї групи, <laughs> дуже хочу.
Це моя донечка, вокалістка, тому я знаю її репертуар і дуже пишаюся. В захваті, емоції переповняють. Вона дуже довго вже займається і виступає, і тому тут може та дебют. Її знають не тільки в Южному.
Враження найяскравіші. Я дуже приємно вражена, що в нас є такий гурт у місті Южному. І ще дуже приємно, що вони тільки-тільки народилися і вже такі талановиті і такі спроможні дати цілий концерт. Тому було дуже цікаво. Я думаю, що всі, хто наступного разу будуть знати, що є такий концерт, обов'язково треба приходити, тому що ті, хто тут нам грали і співали, було видно, що вони цим живуть, і це для мене, як для працівника культури, найяскравіше, що я бачу, коли людина цим живе. Вони, якщо він грає, то він просто кайфує. Якщо вона співає, дівчинка, то вона, я їх перший раз бачу, але я дуже-дуже приємно вражена.
До організації благодійного концерту на підтримку ЗСУ долучилися волонтери штабу «Незламні». На меті було зібрати кошти для 126-ї бригади ТРО на придбання дрона.
Это хорошая идея и для нас, и для сбора, да, что человек пришел, там, послушал музыку, расслабился, помог нашим ребятам, да, которые на фронте. Вот. Хотелось бы это делать чаще, чтобы люди приходили, понимали, даже, знаете, 5-10 гривен, да, это очень важно, потому что если придет 200 человек, да, там по 5 гривен, это уже хорошая конкретная сумма есть. Поэтому всегда просим всех донатить, у кого сколько можно, даже и 5, и 10 гривен, да, ну и 500, и 1000, кто как может, но всегда, я уверена, каждая, да, сумма очень важна, и где-то она все равно поможет.
Благодійний виступ музичного колективу «Марго Бенд» тривав близько 2 годин. На завершення концерту глядачі не відпускали гурт та просили виконати пісню на біс.
Коли кобра закохана, вона не спить, пам'ятай про це моє Сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Дуже круто виступати сьогодні було саме тут. І ми з такою дуже класною метою це робили, бо тому що це був благодійний концерт. Ми збирали саме кошти для 126-ї бригади на дрон Mavic 3. І ми дуже хотіли зробити щось корисне. І так ще співпало, що було і моє день народження сьогодні. І для мене це таке класне комбо, тому що музика для мене – це все моє життя. І, напевно, саме так моє день народження і мало відбутися. Ось в концерті з піснями, з посмішками, з танцями і ще з дуже корисною справою, з благодійністю. Отак, дуже круто.
Сума зібраних коштів з благодійного концерту склала 8350 гривень. Виручені гроші волонтери перевели на збір для 126-ї бригади ТРО. Про це повідомили в себе на офіційній сторінці в соцмережах.
На Бахмутському напрямку продовжують точитися жорсткі бої. Ворог сконцентрував там багато своїх підрозділів. Наші захисники дають відсіч окупантам та терміново потребують нашої підтримки. Бійцям 28-ї окремої механізованої бригади необхідно відремонтувати автомобіль.
Вона потрібна позарез, тому що ця машина якби їздить на евакуації, возить боєприпаси. Ну, ми остались без машини, можна сказати, остались без рук. Ми не можемо їздити ні на позиції толком, ні на евакуації. Нам очень срочно нужна машина. Ну, для наших именно задач, які нам поставлені. Знаходимося зараз під Озаряновкою і, ну, ви розумієте, що це по полям гонять, болото. Нужна машина очень срочно. Реставрировать її, тому що вона вмерла в ході бойового завдання.
Збір на ремонт машини для взводу 28-ї бригади відкрили в пункті Соловейки. Мету в банці написали 80 тисяч гривень. Проте цього не вистачить, розповідає Олена Ящук.
Збір у нас відкрився на ремонт, а точніше на придбання донора для машини. Тобто ми хочемо придбати машину, яка стане донором для того, щоб іншу машину оживити. Це буде нам і вигідніше, і дешевше. Там виходить у нас два варіанти. Або донором стає машина, яку ми купуємо, дивлячись від того, нас цікавить в машині більше внутрішній її стан, да, по двигуну, по всім запчастинам, да, ніж кузов, там, дніще і все тому подібне. То, дивлячись, яка із машин стане донором. На жаль, В цій машині якраз зламалося найголовніше – це двигун. Ми розуміємо, що нам, мабуть, краще буде придбати все-таки машину. А чи вона стане донором, чи донором стане та машина, яка стоїть, це вже буде видно по факту. На жаль, суму, яку ми вказали в банці, це не остаточна сума, тобто ми будемо далі збирати. Наразі ми поставили таку, далі будемо дозбирувати, тому що з часом трошки ціни помінялися.
Щоб пришвидшити збір коштів на ремонт машини, відбудеться благодійний творчий захід. На осінню арт-вечірку запрошують молодь та дорослих.
Це буде своєрідний арт-марафон, це буде 3 години часу. Люди матимуть змогу відвідати 6 майстерок, гарних, потужних майстерок, наших южненських майстринь. Це буде лотерея, це буде лаунж-зона, де будуть потім таке вже неформальне спілкування, музика жива, це буде напої, для того, щоб ми вже після завершення наших майстерок змогли таке провести неформальну зустріч, щоб поспілкуватися і познайомитися, можливо, відкрити для себе нових людей.
Зареєструватися та придбати квиток на участь у благодійному заході можна за номером 095 18 37 247. Також триває онлайн-розіграш. Це гільза, яку розписала южненська художниця Юлія Паніхідіна. Щоб придбати лотерейний номер, пишіть в особисті повідомлення на сторінку Оленка Ящук. Підтримати збір на ремонт автівки для 28-ї бригади можна, перерахувавши на картку 53 75 41 12 09 88 91 41.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Чи готові жителі до можливих блекаутів в місті, якщо посиляться обстріли і почнуться масові відключення світла? Чи запаслися зарядними пристроями, свічками, чи планують докупляти необхідні засоби, які допоможуть протриматися без електроенергії та зв'язку? Про це ми запитали містян на вулицях Южного.
Ну, частково готов. Я пару акумуляторів купив і провел інтернет.
Вот, я теж частково <laughs> готова, бо він це купив. Морально готові.
Ну, так.
Це у вас залишилося з минулого року, чи, можливо, щось докупляли вже?
Так. Так, з минулого року. Плюс пару банків ще великих. Не,
Ну да, я в минулому році роботу підлаштувала так, щоб я могла працювати в незалежності від світла. Тому теж, ну, цього року я готова. Я більш впевнена в тому, що не буде так багато виключень, тому що, ну, якби у нас вже інший стан зараз.
ну, буде більше, думаю, але, ну, начебто готові.
Нічого не закуплювали, ні до чого не готувалися. Ми минулого року були на Херсонщині, нам було без світла нормально. <laughs> Ми вже привикли, що його довго немає.
Ми підключили оптоволокно, інтернет, купили павербанки, свічки, ліхтарики різні. І все вже не так страшно. Вже з минулого року підготувалися, трошки звикли. Настольні ігри, і сканворди, і кросворди, і книжки. Таке все є. І вже практикували в минулому році.
И банки, и светильнички, все, все есть. Мы готовы.
Будемо надіятися, що буде все добре у нас.
Чи закуповували ви якісь павербанки?
Нічого. Ні, нічого не закуповував. Цієї ж зими все було добре. Я в місті Одесі живу. Виключали, ну там може години 2-3 не було, а так все було.
Готові, ну сподіваємося, що все буде добре. Звичайно, вже не страшно. <laughs> Ми до всього вже звичні. Думаю, ми сильні, ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації, все в нас буде добре. Бібліотека поруч, і я дуже багато книжок прочитала завдяки блокауту. <laughs> Тому, знаєте, є свої позитивні моменти.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».
Добрий день.